Як перестати себе порівнювати з іншими? Хочу спитати, чи є у вас токсична звичка порівнювати себе з іншими, при тому як особистість і як професіонал. І, звісно, наступне питання, а для чого ви це робите? Для того, щоб що? Що таким чином через це порівняння ви хочете отримати для себе? Часто порівняння йдуть там, де людина нібито хоче себе удосконалити з одної сторони, і це гарна навичка, але не в порівнянні, а в слідкуванні за певною людиною, яка вже в вашому напрямку досягла певних результатів. Тобто використовувати як певну модель результати іншої людини. Тоді це 100% буде приносити вам певний розвиток, але не в порівнянні. Коли люди починають порівнювати, коли вони хочуть доказати собі або іншим людям, коли вони хочуть бути кращими, ніж хтось, коли вони хочуть отримати любов, бо вони найкращі, коли вони таким чином заслуговують увагу до себе, коли не беруть відповідальність за себе, простіше сказати, що в когось гарніше, да, ніж в мене, чого його взагалі рухатися вперед. Бо людина каже, що вона не здатна, що в неї недостатньо якихось знань, навичок, вмінь і так далі. Тобто порівняння, воно приводить до знецінення себе, своїх результатів, і часто люди, які постійно порівнюють себе, вони не бачать своїх результатів. Для чого я зараз це говорю? Тому що з цього витікає певний план того, а на що варто звертати увагу для того, щоб з цієї токсичної звички позбутися. Перш за все, нічого, можливо, нового для вас не відкрию, але якщо вам знайома ця інформація, задайте собі питання, знати це одне, а чи робите ви те, що знаєте. І отут може бути розбіжність між знати і робити. Тому, перш за все, варто знати свої бажання і варто ставити свої цілі. Це перше, і воно з цього все починається. Бо порівняння інколи буває там, де людина рухається не за своєю ціллю, не за своїм бажанням. Як їх ставити, про це є відео. Як розуміти свої бажання, про це також є відео. Другий момент, коли є у вас бажання і цілі, то пропишіть певний план дій, почніть його системно, регулярно виконувати. Ключове – система і регулярність. Скільки часу? А спробуйте не 21 день, а спробуйте хоча б 45, 50, а то й 60 днів системно і регулярно. Мозок до цього звикає. І, звісно, дії, коли ви робите, варто третій компонент обов'язковий – це вміти зупинятися і відмічати свої успіхи. Як це робити? Кожного дня, коли ви робите певну справу, зупиніться, наприклад, склали певний план, не знаю, розвитку. Зупиніться і скажіть собі, так, що мені сьогодні вдалося? Оце, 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 да, в тому плані. За рахунок чого? За рахунок того, того, того. Я молодець. Що ви таким чином для себе робите? Ви схвалюєте свої дії, ви оцінюєте свої результати. Спробуйте себе похвалити. От прямо зараз. І відчуйте, що буде відбуватися з вашим тілом. В той момент, коли ви говорите, а в мене і це виходить, і це виходить, і це виходить, і це виходить, і це виходить. Крила, да, виростають, плечі розправляються, голос впевненіший стає. Ми рівнішими стаємо, і в цей момент відчувається та внутрішня енергія, внутрішній поштовх рухатися далі. Дивіться, і це про що? Це коли людина починає цінити те, на що їй вдається, цінити себе. Це важливий компонент. Тому зробіть такий підхід, рекомендую, да, біля 2 місяців робити. Четвертий компонент обов'язковий – це коли ви плануєте не тільки великі результати, плануйте ще й проміжні результати. Для чого? Ви таким чином будете бачити просування своє до мети. І тоді в цьому просуванні також буде зростати ваша впевненість, бо ви будете відмічати, що з вами відбувається. П'ятий – це коли ви в той момент, коли ви починаєте порівнювати себе з іншими людьми, це варто відслідковувати, робити на свідомому рівні. В той момент, коли є порівняння, а в неї краще. Так, підожди, стоп. В неї то в неї, як в мене. А в мене ось так. І в цей момент порівняйте себе з собою. Наприклад, тиждень тому, 2 тижні тому, місяць тому. Задайте собі питання, а чи місяць назад ти вміла те, що ти зараз вмієш? Ви собі дасте відповідь – ні. А чому за цей місяць ти навчилася? І чи можеш ти себе похвалити? І це шостий момент – це бути вдячній собі за свій шлях. Я дуже часто говорю, що кожна людина – це індивідуальна особистість, да, і такого екземпляру 100% немає. Ну немає. Як немає відбитків пальців, да, однакових, так і немає однакових людей. Так ми можемо бути схожими зовнішньо, ми можемо десь більш-менш одягатися зовнішньо, але внутрішнє наповнення кожної людини, воно своє. І немає схожих людей. Бо в нас у кожного свої цінності, страхи, свої стратегії, свій досвід, який не купиш ні за які гроші. То тоді відноситесь до свого досвіду, того, що ви кожного дня робите, як до певної історії, яка вас посилює і робить вас міцнішими, і робить вас саме такими особливими. Тоді немає бажання порівнювати себе з іншими людьми. Все ж таки, коли у вас з'являється на горизонті та людина, на яку ви хочете бути схожими, подякуйте цій людині за те, що вона з'явилася в вашому житті. І змоделюйте її навички, її риси характеру. Примірте це на себе, можливо, вам не все потрібно. Ось момент. Ми дуже хочемо бути як хтось. Ми не можемо бути як хтось. Ми можемо бути як я. Як я сама людина. І коли є чітке розуміння, а яка я хочу бути, це який там 7 чи 8 пункт, яка я хочу бути, і яка я є зараз, тоді в мене з'являється оця різниця потенціалів між тим, яка хочу і яка зараз. І тоді від мене тільки залежить, як я дійду до того свого портрету, да, який я намалювала. І тоді зникає потреба в порівнянні. Тоді з'являється така внутрішня цінність себе і внутрішнє розуміння, що я є, і я цінна по своїй природі, тому що я є така. Цінуйте себе. Цінність себе, вона якраз і дасть вам ту внутрішню опору, яка забезпечить стабільність вашого життя, бо ви будете цінувати себе. І тоді зникає потреба в цій звичці, яка токсична, порівняння себе з іншими людьми, коли є усвідомлення, що я є. Тому підписуйтесь на мій telegram-канал «Трансформація мислення» з Наталією Кушнаренко, на YouTube і коментуйте, ставте вподобайки, давайте спілкуватися.